З самого ранку Україну накрило хвилею масованого ракетного обстрілу. Під удар рашистів попали Львів, Дніпро, Сміла, Луцьк. Загалом запустили 28 ракет. Сили ППО збили 16 повітряних цілей. Крім того, зафіксовано 8 пусків ворожих зенітних керованих ракет С-300, С-400 по Дніпропетровській та Запорізькій областях.
По всій території України було оголошено повітряну тривогу. У багатьох регіонах працювала протиповітряна оборона. Зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи, винищувальна авіація, підрозділи безпосереднього прикриття.
На Львівщині під час цієї ракетної атаки, на щастя, обійшлося без загиблих. Постраждали 19 людей. У більшості діагностували забої, різані рани та гострі реакції на стрес.
Окупанти пошкодили близько 40 будинків. Львів. Зазнали руйнувань 20 будинків у Залізничному районі, найбільше на вулицях Каховській та Патона. Були загоряння, пошкоджені вікна і дахи. У Львівському медичному фаховому коледжі «Монада» вибиті вікна. Також сталося загоряння у трьох будівлях промислового підприємства. Одна з ракет влучила по території дитячого садка. Зазнала ушкоджень будівля дитсадка.
У Луцьку є влучання у промислове підприємство. Внаслідок атаки є загиблі та травмовані. По обіді рятувальники ліквідували наслідки удару. Відомо про трьох загиблих людей. Ще трьох травмованих доставили до лікарні.
З міського бюджету кожній сім'ї людей, які загинули під час ранішньої атаки, буде виплачено матеріальну допомогу по 200 тисяч гривень. Також місто візьме на себе усі витрати по похованню загиблих. Постраждалим внаслідок ранкової атаки буде повністю оплачено лікування та подальша реабілітація.
Зазнала ракетного удару й Черкащина. Ворог поцілив у медзаклад та приватне підприємство у місті Сміла.
Під ранок ворог завдав ракетних ударів по нашій Черкащині. Зокрема, у Смілі ракета уразила територію приватного підприємства. Ще одна поцілила по території медзакладу. На щастя, минулось без потерпілих. Водночас пошкоджено мережі водо- і теплопостачання. Частина міста наразі без води.
Внаслідок російської атаки пошкоджені цивільні об'єкти у 8 регіонах. Серед них житлові будинки, освітні заклади, лікарня.
Пожежники та рятувальники працюють на місцях. Всього залучено майже 200 осіб від ДСНС. Вдячні силам ППО, які сьогодні вночі збили більшість ракет та запобігли ще більшим жертвам та руйнуванням.
Ліквідація наслідків чергового теракту рашистів та робота правоохоронних органів по встановленню винних ще триває.